Зараз будемо говорити з Романом Безсмертним, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Республіці Білорусь у 2010-2011 роках. Слава Україні! Пане Романе, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, зараз ми проводимо опитування. Це питання, звісно, я одразу адресую нашому гостю. Ну а для наших глядачів, бачите номери телефонів. Ну і питання стоїть так. Чи допоможе Китай завершити російську агресію проти України? Романе Петровичу, далеко ходити не буду. От Дональд Трамп оцінив зустріч з Сі Цзіньпіном на 12 з 10 і анонсував взаємні візити. Ну але як ви оцінюєте, як людина, яка дуже добре розуміється в міжнародній політиці і дипломатії, те, що стосується російської агресії проти України, наскільки це було актуальним під час розмови Сі і Трампа?
Ну, пане Антіне, тут все видно по зовнішніх певних інформаційних витоках. Якщо ми з вами розуміємо, що Білому дому довелося в ефір виставляти аудіо і відео коментар з цього питання, який дав президент Трамп, відлітаючи з Південної Кореї, то це свідчить про те, що в ході розмови двосторонньої це питання не було не те, що змістовно проговорено, воно могло мелькнути. І, зокрема, про це свідчать вступні слова, які сказані були головою КНР Сі Цзіньпінем, який звернув увагу на те, що двосторонні відносини між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, вони впливають не лише на ситуацію взаємовідносин двох лідерів, двох держав, а вони впливають і на питання відносин ситуації на континентах, у світі і в регіонах. Більше того, він підкреслив про те, що у цих взаємовідносинах необхідно шукати двох країн механізми, які дозволятимуть вирішувати питання в окремих регіонах, на континентах і глобальні. Тобто, очевидно, що Сі Цзіньпін, упереджуючи і за дефіцитом часу, якби дав відповідь на це питання, сказавши цими словами про те, що він готовий до діалогу, але безпосередньо на цій зустрічі тема, так як це було анонсовано Дональдом Трампом, не обговорювалася. Ніякі пропозиції не озвучувалися. Більше того, зустріч була зосереджена лише на темі двосторонніх відносин, і то лише торгово-економічних.
Чому так впевнено кажу? Тому що в тому числі в підсумкових заявах Міністерства закордонних справ Китаю, які розміщені на сайті, власне, так і подана інформація по питанню, яке стосується російської агресії проти України.
Романе Петровичу, а якщо говорити загалом про порядок денний цієї зустрічі, ну, годину 40 вони говорили, і вже я зустрічав таке припущення, що половина даної зустрічі могла піти на переклад, а можливо, це був синхронний переклад. Так, я думаю, що і президент Трамп, і Сі Цзіньпін, ну, вони мають відповідну техніку, яка дозволяє їм отримувати в вухо одразу переклад. Другий момент, ну, це рівень підготовки подібних президентських зустрічей, тим більше, що вони дуже серйозні, тобто працює ціла свора клерків, які готують папери і узгоджують радше всього між Вашингтоном і Пекіном. Так, про що будуть, а про що не будуть говорити президенти. Якщо будуть, то до чого вони радше всього можуть домовитися. І ці подібні речі, вони проговорюються і погоджуються значно раніше. От той от час для підготовки, він якраз слугує і цьому тут, ну, просто щоб наші глядачі розуміли. Отже, Романе Петровичу, просив би вас зараз розшити з цього огляду дану зустріч.
Ну, так як було анонсовано і Стівом Бессентом, тобто це міністр фінансів Сполучених Штатів, і китайською стороною, а про це говорив представник Міністерства закордонних справ, учасники зосередиться мали лише на угоді, двосторонній угоді, щорічній угоді, яка описує формат двосторонніх торгово-економічних відносин. І насправді так воно і було. Власне, важливість у тому, що робоча група, яка працювала з одного боку на чолі з Бессентом, а з другого боку на чолі з Хе Ліфеном, це віце-прем'єр, він же міністр фінансів уряду КНР, вони досягли певних проміжних результатів у цій щорічній угоді про торгово-економічні відносини. І, власне, це і було озвучено як рішення, які готові, а також вказано, по яких рішеннях можна рухатися. От. Все, що знаходилося за рамки цієї теми, воно, як сказав Трамп, відповідаючи на питання щодо Тайваню, ми ніколи не обговорювали таку тему. Тобто вона навіть не звучала. Що стосується теми російської агресії, то я не випадково сказав, так, обидві сторони були готові, але насправді після вступних слів в обох учасників було 7-8 хвилин для того, щоб вести розмову. А, до речі, методика перекладу була як паралельно, так і переклад вже після того, коли сторони говорили, озвучували свою позицію.
Синхронний, да?
Тобто і так, і так. Загалом можна сказати, що вільного часу для дискусій за рамками протокольного вступного слова було десь приблизно до 12 хвилин. Тобто ми розуміємо чудово, що це часу замало. Особливо, якщо мати на увазі, що президент, голова КНР, він відповідно до регламенту відведеного зачитував свою позицію. Ну, а президент Трамп, ми розуміємо, що цей геній ораторства дозволяв собі дуже вільно гуляти по темах і змісту свого спічу з кожного з озвучених питань.
Пане Романе, ну і відповідно хотів би поговорити про карти, які є у Дональда Трампа і карти, які є у Сі Цзіньпіна. Розуміємо, що ми в Україні, нас цікавить насамперед припинення російської агресії, але китайці, американці зараз будуть намагатись переділити світовий пиріг. Тобто, ну і у Сі Цзіньпіна є дуже серйозний аргумент. Впродовж років китайці, як нація, що мислить стратегічно, вони займалися згідно з марксистським підходом скупкою, захоплення і контролем базових речей, зокрема рідкоземельних металів. Тобто вони працювали доволі агресивно, і тут йдеться не про наші там, прости господи, літієві родовища, знаєте, що все вже обмусоло. Йдеться про Африку, йдеться про Азію, йдеться про острови і так далі. Китайців також цікавлять ринки збуту, і китайців цікавить, що підтримка їх колосального національного боргу. Це їх цікавить. Водночас вони мають доволі чимале, донедавна доволі зручного континентального партнера. Йдеться про Європейський Союз. Так? Тобто ринок збуту дешевих китайських товарів за допомогою цього ринку Пекін також міг підтримувати макроекономічну стабільність. Я дуже сильно примітивізую, ну але Сполучені Штати водночас, розуміючи, що впродовж кількох останніх адміністрацій було прогавлено оцей от час, коли вони могли жорстко і швидко діяти, так? І хвороба, так би мовити, трішки є запущеною. І, відповідно, Дональд Трамп зараз хоче передомовитися, переграти, розуміючи, що в силовий спосіб тиснути на Пекін він не може. В економічний спосіб він може тиснути, але результат може бути таким, що Китай, наприклад, заблокує відвантаження рідкоземельних металів. Так, і як би ми шанобливо не ставились до цифрової економіки, ну, з цифри ти не можеш замайнити, так би мовити, ту чи іншу тонну важливого для виробництва металу. Пане Романе, от розшийте про те, що будуть зараз ділити Сполучені Штати і Китай, і як вони хочуть переоблаштувати світ, континент, ну і загалом, як це може відбитися на Центральній Європі.
Пане Антоне, ну тут треба одразу зазначити те, що представлення команди Дональда Трампа на момент дня визволення, коли вони шарахнули тарифами, їх розмірами, митними тарифами по всьому світу, вони не зовсім відповідали реаліям. І не дивлячись на те, що ці мита були спрямовані в першу чергу проти Китаю, насамперед, в тому числі й автор цієї ідеї Наварро, навряд чи усвідомлювали залежність обох сторін. Бо вже станом на нинішню ситуацію стало зрозуміло і очевидно, а це було зрозуміло для знаючих людей, що на початку, коли оголошувалися ці мита і розмір цих мит, що карт, як таких серйозних, окрім негативного сальдо торговельного, у Сполучених Штатах замало. Я назву зараз ці карти і ці аргументи, ці козирі, які грали з обох сторін. Ну, якщо з боку Сполучених Штатів перша позиція – це негативне сальдо, і в цьому відношенні дійсно є над чим працювати, тому що Китай субсидує експорт, підтримує експорт. А більше того, Китай демпінгує на ринку, що стало предметом багатьох розслідувань і так далі. Друга позиція активна з боку Сполучених Штатів Америки – це технологічне злодійство Китаю. І це теж, цей аргумент серйозний, він має докази. Разом з тим, з боку Китаю є аргумент рідкоземельних мінералів, металів і так далі, перелік яких на даний час в потребах Сполучених Штатів Америки обраховується десь півтора десятками дуже важливих речей для електроніки, як для цивільних галузей, так і для оборонно-промислового комплексу, що є дуже і дуже важливо. Наступний аргумент з боку Сполучених Штатів Америки – це те, що Китай постачає і має десь приблизно 10% своєї продукції на ринок Сполучених Штатів Америки. Це дуже високий відсоток, якщо розуміти об'єми цієї торгівлі. А з іншого боку, у Сполучених Штатах Америки слабкість – це те, що американці ніде, окрім як в Китаї, не можуть розмістити свої аграрні товари.
На момент, коли Трамп став президентом, щороку Китай імпортував на 18 мільярдів доларів сільськогосподарської продукції. За півріччя 2025-го цей об'єм склав 2,4 мільярда. Зрозуміло, такі цифри є по багатьох інших параметрах, які говорять про взаємозалежність двох економік. Ну і дуже важлива річ те, що китайська економіка, вона закредитована і заінвестована американськими інвесторами через Гонконг, що має колосальне значення для розвитку економіки. Ну, власне, хоча б згадати технологічних гігантів, таких як Apple, Microsoft, Nvidia, ну і et cetera, et cetera. Тобто в цьому відношенні залежність величезна. І чому так поспішали провести цю зустріч? 10 листопада мали вступити в дію оті тарифи, проголошені в День визволення. Для Китаю з боку Сполучених Штатів Америки це 145%, а для Сполучених Штатів з боку Китаю 125%. Всі розуміють чудово, які наслідки могла б мати взаємні відносини при такій ситуації, і не тільки взаємні, а й для всього світу. Тому очевидно, що з наближенням цієї дати, 10 листопада, всі поспішали сісти і прийти до тями. А якби мене запитали, як можна назвати цю зустріч, я би сказав так: Трамп створив проблему, Трамп її вирішував. А в результаті цієї зустрічі середній показник тарифів опустився на 47% з 57, який був це до включення в дію оцього дня визволення 10 листопада. Тепер, якби ви мене запитали, а хто ж у цій ситуації мав карти, хто мав краплені карти, а хто не мав козирів взагалі? Ситуація для Сполучених Штатів Америки станом на даний час була дуже і дуже слабкою. Тому, насправді, виходячи з цього твердження, Трампу дійсно вдалося знайти відповіді на питання, які достатньо, можна сказати, виправдовують його поведінку. Однак вони заперечують суть тої економічної політики, яку проводить нинішній уряд Дональда Трампа з так званим новим митно-тарифним регулюванням і днем відродження. Це вже очевидно і зрозуміло.
Очевидна і та річ, що, як абсолютно вірно сказав про це Сі Цзіньпін, залежність велика, і тому обидві сторони зацікавлені в розв'язанні проблем. Хоча це не означає, що вони не повинні мати дискусій, навіть гарячих дискусій, от, бо це країни величезні, як всесвіт. Я використовую риторику, власне, Сі Цзіньпіня. Не випадково Трамп називає цю зустріч там по 10-бальній системі в 12 балів. Бо насправді Сі Цзіньпін своїм терпінням і стриманістю він врятував безглуздя, яке породив Дональд Трамп. Ну, зайвий доказ цього, що на азійських ринках акції американських підприємств в результаті інформації, яка пішла за наслідками зустрічі, або опустились, або залишилися на тому ж самому рівні. Зате акції на фондових біржах азійських китайських підприємств почали зростати. Це найліпший маркер, насправді, чи були козирі в обох сторін і хто отримав певні зиски з цієї розмови.
Так, Романе Петровичу, ну і користуючись з нагоди, не можу вас не розпитати про дивні, брехливі, але все одно ключова історія, дивні заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова. Так, кілька днів тому він всіх ошарашив. Ну, по-перше, трошки смішно сприймати всерйоз лавровське інтерв'ю для якоїсь маловідомої угорської YouTube-компанії з назвою, прости господи, зараз я скажу, Ультраханг. Ну, але Лавров, так би мовити, хотів поговорити з європейськими в лапках журналістами. Ну і каже, що позиція адміністрації Трампа з приводу завершення війни, точніше російської агресії проти України, радикально, цитую, помінялася. За словами Лаврова, Трамп під час саміту на Алясці прямо та публічно заявляв, що, на його переконання, мова йде не про перемир'я, а про стійкий довготривалий мир. А зараз, заявив Лавров, мова йде лише про перемир'я. І це радикальна зміна. Ну, а далі понеслося. Це означає, що європейці не сплять і намагаються викрутити руки цій адміністрації. Ну, і там почав розповідати про європейських яструбів. Так, ну, це традиційна лавровська лірика, але я хотів вас розпитати про зрив Будапешту, так, про неможливість його проведення загалом, ну, до зустрічі в будь-якому разі між Трампом і Сі Цзіньпіном, так, і що означають заяви Лаврова, і як це може вкоригувати теперішня економічна ситуація, в яку потрапила Росія, так, як це може вплинути на її канібальські наміри?
Пане Валентине, взагалі інформація, яка потрапила до українських ЗМІ із цього інтерв'ю, вона фрагментована, вона вирвана з контексту. І якщо співставити з цим більше годинним інтерв'ю, то по суті вона не відповідає дійсності. Поясню чому. Від Угорщини міг будь-який сайт, будь-яке інформаційне агентство, але треба розуміти, якщо воно орбанівське, то воно таки попадає куди потрібно. Це орбанівський сайт, яких багато. І, власне, так і працюють зараз більшість подібних режимів, коли мають такі витоки інформації, такі джерела, які забезпечують лояльність до режиму. І насправді ті, хто відправляв цього журналіста, думали, що така розмова і буде. Насправді журналіст поюзав Лаврова дуже серйозно. Це привело до того, що в конечному варіанті цього інтерв'ю на сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації журналіста взагалі не показали, а його питання купюрували, вони вирізані. Поясню, чому це відбулося. Яким би не був орбаністом цей журналіст, інтерв'ю відбувалося в дні, які співпадали з днями, фактично, коли Радянський Союз потопив в крові повстання в Будапешті в 1956 році. І ця стара коняка рашистська навіть не додумалася висловити співчуття тим, хто загинув в ході цих революційних виступів, висловити повагу до Угорщини і так далі. Він в своєму інтерв'ю <clears throat> все пропагував рашистські першопричини. Для того, щоб не вертатися до тлумачення того, що вами було сказано, хочу сказати про відкриття, яке зробив Лавров у цьому інтерв'ю. Він сказав, по-перше, що є дві групи першопричин. Перша група – це Україна в НАТО, НАТО біля кордонів Російської Федерації, тобто все, що пов'язано з НАТО. НАТО війська в Україні, <clears throat> НАТО зброя в Україні. А друга – це першопричини. Це російська мова в Україні, це церква московська в Україні, це демілітаризація, ну і так далі, і так далі. Тому оті тези, які я бачив їх, які гуляли по багатьох виданнях, в тому числі європейські, про те, що отут от домовилися, про те, що там в Анкоріджі всіх здали, вони закінчуються фразою про те, що ми готові сідати і говорити на основі тих тез, які обговорювалися з Стівом Віткофом.
Ми з вами не одного разу, пане Антіне, говорили про те, яку роль у цих переговорах зіграло це явище у міжнародних відносинах в американській дипломатії Віткофф, який взагалі, називаючи чи то три, як він казав, чи то чотири, чи то п'ять областей, він назву їх не знав, де вони знаходяться, не знав. І взагалі тричі він плутався в своїй інформації перед радниками з питань безпеки лідерів європейських держав. Тому тут немає про що принципово говорити. І задача, з моєї точки зору, Лаврова у цьому інтерв'ю була, власне, і навести оцей туман, от, і спробувати вернути усіх до позицій, висловленим Стівом Віткоффом. Натомість позиція Дональда Трампа як в Анкориджі, так і пізніше була абсолютно чітко означена. Трамп приїхав в Анкоридж з позицією «припиняйте вогонь, ми почнемо працювати по зняттю санкцій». В ході цих зустрічей, коли Лавров і Путін сказали ні, на що Трамп відповів: добре, тоді давайте готувати кінцеву угоду, але рухайтесь на переговорах, будьте компромісні. Коли Трамп побачив, що коняча голова стара разом зі своїм фюрером не збираються рухатися, Трамп сказав: припинення вогню і далі розмова. Де тут Трамп поміняв позицію? Абсолютно ніде. Зато Російська Федерація починає маневрувати. І, власне, те, що буде після цього інтерв'ю, оці всі розмови про випробування Буревісника, Прометея і так далі, це спроба нав'язати світу і Америці наратив, який виведе весь світ, Європу, Трампа за межі найбільшої трагедії після Другої світової війни євразійського континенту, це російську агресію проти України.
Так, Романе Петровичу, от нас буквально 2 хвилини лишилося. Ну і хотів би просто уточнити. Ну, дивіться, росіяни хочуть домовлятися з американцями. Так, вони не бачать партнера зараз ні в Європейському Союзі, ні в Україні. Американці теж в росіянах не бачать якогось особливого партнера. Трамп хоче комунікувати насамперед з Сі Цзіньпіном, так, і намагатись зберегти американські впливи в тій частині світу, яку вони контролюють. Ну, от якось так. Дивіться, ви бачите якісь перспективи тих чи інших переговірних, реальних переговірних треків зараз? От у нас 1,5 хвилини.
Я дотримувався і дотримуюся позиції Джорджі Мелоні. Європа і Україна разом з Сполучених Штатів Америки мають змусити Росію діяти так, як вони вважають за необхідне. А якщо Росія відмовиться, значить, для цього треба застосувати силу. Іншого способу ситуації стабілізувати не тільки на євразійському континенті, а в світі немає. І відповіді на ці питання вже давним-давно сформульовані. Я думаю, що нинішня ситуація – це лише маневри в залежності від інтересів Трампа, Сі Цзіньпіня, ще когось.
Дякую, Романе Петровичу. Ну, це означає, що війна триватиме. Так, дякую, Роман. Безсмертний дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках.